З ким насправді втратила цноту майбутня невістка Богдана Хмельницького? Як хайпували європейські правителі 17 століття? Чому Тимош Хмельницький бив свою дружину? Відповіді на ці та інші питання ви дізнаєтесь нашої пікантної рубрики «Про це вам ніхто не розкаже». Окрім мене, звісно. Я Іра Ворожбит, і всім, хто нас дивиться, я ворожу взаємне кохання і нестримний секс. З вас лише лайк цьому відео та підписка на наш канал. Донатьте на збір для Сил оборони України, підтримуйте все вітчизняне і посміхайтеся частіше. Слава Україні! Богдан Хмельницький був активним не тільки в політиці, а й в ліжку. За все своє життя він мав трьох дружин, а також шестеро дітей, трьох синів і стільки ж доньок. До речі, про історію кохання Богдана Хмельницького у нас є окреме відео. Тож вмощуйтеся зручніше, запасайтеся смаколиками і дивіться відео про Хмельницьких одним кусочком. Найстаршого Хмельниченка звали Тиміш, і він був улюбленцем батька. Коли їх хутір у Суботові було зруйновано Чаплинським, а наймолодшого з синів Богдана забито канчуками до смерті, то він втік на Січ і взяв з собою Тимоша. У лютому-березні 1648 року після переговорів гетьмана з кримським ханом Ісламом Гіреєм III і укладання угоди про спільну боротьбу проти Польщі, Тимоша залишили заручником у Бахчисараї, де він пробув майже рік. Турецький вельможа свідчив, що Тиміш був дуже нервовий і запальний, але ніхто не міг влучити в нього ні з рушниці, ні іншою зброєю. Такий він був чудовий їздець, крутився в сідлі, як блискавиця. Тиміш був рудий і вкритий ластовинням, на обличчі мав глибокі рубці від перенесеної віспи. Зате вмів читати й писати, знав польську. Про те, що справді був аж надто запальної вдачі, свідчив і козацький літописець Самійло Величко. Обидва сини Хмельницького, Тимош і Юрій, були паливоди своєвольні, но Юрій не так. У кримському полоні Тиміш опанував татарську мову і удосконалив військовий вишкіл. До козацького війська, ймовірно, повернувся разом із перекопським мурзою Тугайбеєм, який зі своїми татарами підтримав Хмельницького в першій битві тієї війни на Жовтих водах.
Восени 1648 року гетьманича призначено чигиринським сотником. У серпні наступного року під Зборовом супроводжував батька на переговорах із королем Яном Казимиром. В укладеному тоді козацькому реєстрі Томиш Хмельницький значиться другим після гетьмана. Погодьтесь, наречений хоч куди. А це значить, що для старшого Хмеля прийшов час роздивлятися, куди сватів засилати, аби достойну партію для свого сина обрати. У багатстві й розкошах виростала донька молдавського господаря Розанда. На момент її народження батько дівчинки Василе Лупул, чи то албанець, чи то арнаут, чи то серб з Епіру, волею долі опинився в Молдові. Там він розкрутив торговельний бізнес так успішно, що невдовзі став правителем Молдови і за сумісництвом підданим османського султана. Василь Лупул зарекомендував себе вірним слугою Високої Порти, що дало йому змогу на певний час звільнити свою країну від сплати данини султану, налагодити прибуткові торговельні зв'язки із сусідніми державами, підняти господарство свого краю і дуже швидко про яський двір Лупула заговорили як про один з найпишніших в усій Європі. Поляки з неприхованою заздрістю писали про східні розкоші двору молдавського господаря, на котрому одежа була така сама, як у турецького султана. І кращої, здається, і не може бути в жодного монарха. Коли в 1644 році господар видавав заміж свою старшу доньку Олену за некоронованого короля Литви князя Януша Радзивіла, організовані з цього приводу урочистості в Яссах тривали цілих 2 тижні. Розповідали, як на центральному майдані столиці з неймовірною швидкістю з'являлися грандіозні споруди, замки, фортеці, які в одну мить перетворювалися на руїни і попелища. З них же несподівано для глядачів виринали дивовижні велетні, котрі тут же вступали в бій з левами і слонами та іншими рідкісними для Європи тваринами. Водночас інші комедіанти творили якісь непередбачені раніше трюки. У запрошених на урочистості гостей від побаченого перехоплювало подих. Оце так Василє, оце так Лупул. Молодша донька молдавського володаря, красуня Розанда, теж викликала величезний інтерес у аристократичних кавалерів. Так, під час весільних урочистостей сестри у неї палко закохався офіційний представник польського короля Владислава IV при дворі Василія Петро Потоцький.
Молодий воєводич, виконуючи доручення короля, знаходив час і для того, аби шукати шляхи до серця Розанди. Проте дорогу йому перейшов ще титулованіший лицар князь Дмитро Вишневецький, син коронного хорунжого Януша Вишневецького і онук Байди Вишневецького. Так-так, саме того, котрий заснував першу Запорозьку Січ. Подейкували, що саме йому і вдалося полонити серце юної красуні. Був іще один претендент на руку Розанди, поважний старець, заможний власник численних маєтностей на Поділлі і Покутті, давно вже овдовівший, польний гетьман чернігівський воєвода Марцин Калиновський. Проте польським кавалерам так і не судилося засватати молдавську холостячку Розанду, оскільки відразу після весілля старшої доньки Олени османський султан надіслав Лупулу наказ про відправку Розанди до Стамбула, де на неї вже чекало місце у палаці Падишаха. Виклик княжни до турецької столиці пояснюється мотивами політичної доцільності. Молдавський господар аж надто зміцнив свою владу всередині князівства, а тепер ще й породичався з впливовим литовським магнатом. Ця ситуація дуже непокоїла турецького султана. Друзі, а мене дуже непокоїть, що дехто з вас досі не поставив цьому відео лайк і не підписався на наш канал. Виправте, будь ласка, цю ситуацію. Ось так юна княжна стала заручницею султана, а присутність Розанди у Стамбулі мала не лише завадити її шлюбу з якимось там польським аристократом, а й стримувати владні амбіції батька. Однак, як часто в житті буває, мотиви політичні несподівано переплелися з особистими пристрастями. На молоду і дуже вродливу заручницю запав великий візир Ахмед. Злі язики пліткували, що Розанда, прагнучи якнайшвидше вирватися на волю, взагалі не опиралася підкатам турецького можновладця. Більше того, вона свідомо підігрівала інтерес до себе і врешті-решт поступилася своєю честю, повіривши в обіцянки надати допомогу в поверненні до Яс.
Я благала про смерть у хвилях Чорного моря, щоб воз'єднатися з рідними на небі. Я в 17 років пізнала усю жорстокість світу. І за один день подорослішала на 1000 років. Я не хотіла далі жити.
Один Бог знає, якими правдами і неправдами Розанда поверталася зі Стамбулу додому. Але точно відомо, що з початком 1650 року у суперечку за руку і серце молдавської княжни вступив, може й не такий родовитий, але досить впливовий на той час Тимош Хмельницький. Ми знаємо, що у нього було багато конкурентів, але вже рік, як існувала молода козацька держава – Гетьманщина, тому боротьба за Розанду стала справою державного характеру. Між Тимошем і Розандою не існувало та й не могло існувати палкої пристрасті, адже вони жодного разу не бачилися. Їх об'єднувала значно більша, аніж любовний потяг сила – великий політичний розрахунок. Ясна річ, що ініціатором сватання гетьманича до доньки Василя Лупула був сам Богдан Хмельницький. Навіщо це йому було потрібно? Саме він у такий спосіб прагнув не лише зміцнити співробітництво з Молдовою та іншими придунайськими князівствами, Трансильванією та Валахією, а й породичатися з однією з легітимних династій Європи, аби тим самим узаконити власну правлячу династію – династію Хмельницьких. Вперше український гетьман заявив молдавському господару про свій намір одружити Тимоша з Розандою восени 1650 року. Саме тоді Богдан задумав спільний з кримським ханом похід у молдавські землі. У результаті цієї військової кампанії Василь Лупул сплатив кримському ханові 130 тисяч, а українському гетьману 10 тисяч талярів та пообіцяв останньому видати свою доньку за гетьманового сина, котрий формально і очолював полки в молдавському поході. Однак весілля, яке було призначене на кінець 1650 року, так і не відбулося. Спершу молдавський господар, котрий не дуже то поспішав виконувати свою обіцянку, відіслав Розанду під захист литовського гетьмана Януша Радзивіла. Трохи згодом Османська імперія надіслала Василє наказ негайно повернути доньку до Стамбула. Після чого Розанда два наступних роки свого життя провела в уже звичному для неї султанському палаці. Здобути волю їй поталанило лише у 1652 році. Ось тоді на обрії знову з'явився Тимош Хмельницький.
І цього разу знайшовся той, хто хотів перейти дорогу гетьманичу. Це був вже згадуваний, поважний і літній вдівець Мартин Калиновський. Перчинки цій історії надавало те, що буквально рік тому поляки наголо розбили козацькі війська під Берестечком. Тому перемога в гонитві за молдовську наречену стала справою честі й порятунку молодої держави Хмельницького. Саме тоді гетьман Калиновський заявив про свої наміри будь-що не допустити одруження хлопа з молдавською княжною. При цьому він підготував підпорядковані собі польські війська на Поділлі, перекривши у такий спосіб козакам сполучення з Молдовою. Для польської шляхетської молоді почався так званий романтичний похід, який проходив під гаслом боронити прекрасну князівну і не допустити, аби вона, обминувши Потоцьких, Вишневецьких і Калиновських, потрапила в руки дикого, неотесаного козака. Цей похід закінчився у битві під Батогом. Сиву голову залицяльника невдахи до намету українського гетьмана принесли наткнуту на наконечник списа. Разом з Мартином Калиновським безславно закінчила своє життя й переважна більшість учасників цього романтичного походу. Шлях до Молдови перед Тимошем було відкрито. А до того, як ми відправимо Хмельницького молодшого до Молдови, пропоную перерватися на кофі-брейк. Тим паче, що у нас є аккаунт на Buy Me a Coffee. Я охоче прийму ваші пригощення кавою і обіцяю працювати ще енергійніше над покращенням нашого контенту. А що ж Розанда і Василє? Чи вишивали рушники в очікуванні на сватів від Тимоша? Історики вважають, що не дуже. Про свій тріумф під Батогом Богдан Хмельницький негайно повідомив молдавського господаря. Не забарився він із наполегливим нагадуванням про обіцянки шлюбу Тимоша і Розанди. А закінчив своє посланнячко дещо брутально і однозначно. Якщо вашій милості не хочеться поріднитися зі мною добровільно, то маємо достатньо війська, аби силою змусити це зробити. Ні-ні, Хмельницький зовсім не погрожував, просто так попереджав. Весілля Розанди й Тимоша відсвяткували влітку 1652 року. І хоча церемонія була обставлена з меншою пишністю, ніж урочистості старшої доньки, все ж Василє Лупул і тут встиг хайпонути.
Молдавський господар виставив назустріч гетьманичу найтитулованіших бояр в супроводі восьмитисячного війська. Згадували, що він їхав як монарх, велич якого неможливо було передати словами. Про подружнє життя новоствореної пари писали найпопулярніші тогочасні європейські газети. Зокрема, один із часописів інформував своїх читачів, що відразу після весілля син генерала Хмельницького Тиміш двічі бив свою молоду дружину, дорікаючи їй за теплі стосунки з великим візиром, коли вона була заручницею в гаремі. Якщо вірити чуткам, які поширювалися тоді в Україні і за її межами, розчарування Тимоша викликали також і весільні подарунки його тестя, про фантастичні багатства котрого складали цілі легенди. Так де ж ті хвалені щедроти Лупула? Бо Тимошу дістались лише 2000 талярів і стільки ж червоних золотих. Виходить, що Василє зажав для Тимоша дарунків? Старий і мудрий Богдан дивився на світ значно ширше, ніж хоробрий, запальний, проте мало досвідчений у політичних справах Тиміш. Французький часопис повідомляв, що Хмель, для якого одруження сина з донькою молдавського господаря дуже багато важило, різними способами намагався змусити Тимоша ліпше ставитись до своєї дружини. Свідчень, що з того вийшло, немає. Зате відомо, що зміцнення позицій Хмельницького у Придунайському регіоні дуже напружувало Трансильванію і Валахію. Саме їх стараннями було підготовлено у Ясах змову, в результаті якої батька Розанди планувалося позбавити влади і вбити, а також під шумок привласнити його казкові скарби. Саме Тиміш мав зламати цей план, і він це зробив феєрично. Блискавичний марш козацької кінноти на чолі з гетьманичем, козацькими старшинами Іваном Богуном і Тимофієм Носачем запам'ятала вся Молдова. Від легкості здобутої перемоги в молодого чоловіка Розанди запаморочилася голова, і він, чи то з власної волі, чи з намови тестя, вступив у межі Валаського князівства. Спочатку фортуна була на боці легковажного Тимоша. Однак у момент вирішальної битви вчинилася страшенна буря. Мокрий порох став непридатним для використання.
Це звело на нівець перевагу влучної в мушкетній стрільбі козацької піхоти. Результат битви було вирішено. Після цієї поразки Лупул знову втратив владу і втік в Україну. Його дружина і донька Розанда разом з легендарними скарбами знайшли притулок у Сучавській фортеці. Очевидно, саме скарби змусили правителів Валахії Трансильванії стягнути під мури Сучави 20 тисяч воїнів. На порятунок дружини вирушив з України й Тимош Хмельницький. Менш ніж за тиждень гетьманич був у Молдові і зайшов у тил на чолі восьмитисячного загону трансильвансько-валаським військам. Склалася парадоксальна ситуація подвійного оточення. Але, зважаючи на чисельну перевагу супротивника, для Тимоша єдино правильним рішенням було пробиватися до фортеці, аби допомогти обложеним у її обороні, сподіваючись тим часом на підмогу Богдана Хмельницького. Проте до Сучави раніше за українську прибула підмога з боку Речі Посполитої. Поляки почали масований обстріл укріплень, під час якого шматок ядра смертельно поранив молодого Хмельницького. Польські хроністи приписували авторство цього фатального пострілу не кому-небудь іншому, а князю Дмитру Вишневецькому, одному з претендентів на руку Розанди. Разом з похоронною процесією в Україну повернулася і молода Тимошова вдова. У Чигирині Розанда народила від Тимоша двох хлопчиків-близнюків. Разом з ними вона деякий час ще прожила в Суботові, а потім перебралася на Полтавщину до подарованого старим Хмелем маєтку. А ось подальші відомості про Розанду губляться у завірюсі громадянської війни. Є свідчення, що одного разу якась козацька ватага захопила Розанду в полон, вимагаючи показати їм, де заховані скарби старого Лупула. Будучи жінкою вольовою, вона відмовилась ділитися добром свого батька із нападниками, сміливо заявивши їм у вічі: «Волію за ліпше, аби земля бездушна володіла скарбами моїми, аніж ви, вороги мої». Саме ці слова нібито стали останніми вимовленими Розандою на цім світі. Друзі, а як добре, що ми з вами живемо у 21 столітті, і у нас мізерні шанси стати заручниками чиїхось шлюбних розрахунків. А це означає, що ми з вами самі творці своєї долі. Тож бажаю вам шаленого взаємного кохання і щасливого подружнього життя.